Приглашаю молодежь, которой не все равно, что будет в городе, которым не все равно и не опустили руки и хотят действительно что-то изменить в этой стране.
Добрый день, меня зовут Руслан, я коренной житель Кировограда. Я очень рад, что наконец-то полиция дошла и до моего города. Это очень такое знаменательное событие такое. Я до полиции работал в торговле. Сразу же, как только узнал о наборе, подал анкету, не задумываясь, после событий, которые происходили в нашей стране. То есть мне захотелось внести какую-то свою лепту в перемены в нашей стране. Я подал анкету, был жесткий отбор. Мне повезло, я прошел этот отбор, и сейчас я работаю в полиции, я горжусь тем, что я называюсь полицейским. Всем конкурсантам хочу пожелать удачи в отборе. Отбор будет серьезным. Всем удачи.
Які ваші очікування від нової поліції? Що особисто ви чекаєте?
Ну, ми чекаємо того, що все-таки в країні все наладиться і корупція припиниться.
Чому ви йдете в нову поліцію?
Змінити країну на краще.
В городе будет порядок.
Особисто для себе я чекаю, по-перше, змін. Для цього ми всі сюди прийшли. Щоб люди довіряли поліції, щоб зріс відсоток довіри до нової поліції. Як то кажуть, щоб було дійсно нова поліція з народом була, а не проти народу. Щоб люди могли підійти на вулиці і просто попросити допомоги поліції, не там не важливо там з якого питання. Просто щоб як по-людськи підійти і попросити, щоб підсказали, там, допомогли чимось. Змін найкраще.
Скажіть, яких саме змін? Скажіть конкретніше.
Ну, що не буде цієї корупції, не буде цих більше побирань з людей від нашої старої міліції і фальсифікації справ.
Очікую кардинальних змін в гарну сторону, безпеки на вулицях міста.
Чому йду? Це нова перспектива, тому що, ну, у нас вообще в Україні ніколи такого не було, як дивимося по Києву, Одесі, Харкову, то, ну, велика перспектива. Ну, і хочеться в чомусь участвувати.
Очікую змін і, мабуть, очікую якихось новацій, не знаю, можливо, якихось реформацій в ході соціального життя, а також політичного, можливо, якось це буде впливати одне на одне.
Взагалі-то очікую набагато кращої роботи, ніж стара поліція, виконання службових обов'язків, ну і щоб поліцейський був такий приклад для людини, а не хлопець, який може покарати і від якого треба ховатися.
Яка у вас освіта?
Повна вища в процесі. Юридична.
Вища освіта економічна. Я закінчила Харківський національний економічний університет.
Професійно-технічна, бухгалтер за спеціальністю.
Так.
Вище. Закінчив Державну льотну академію. Ну, я учуся зараз заочно. Ну і повну середню.
Вища освіта.
Яку?
Вища електротехнічна освіта.
Раніше працювала в прокуратурі.
Зараз я працюю на даний момент вже 5 років в обласній стоматологічній поліклініці економіст.
Я зараз працюю менеджер з продажу.
Менеджером.
Раніше працював юрисконсультом.
Ну, я не працювала, але я отримала освіту юриста і зараз навчаюсь також на, ну, продовжую навчатись на юриста, тому для мене це близька професія.
Працював високовольтна служба на радіозаводі, також займався ремонтами квартир. Ну і все. Остальне по мелочі.
Я сейчас после армии, после АТО.
Ви учасник АТО?
Да.
Зрозуміло. Які ваші відчуття після співбесіди?
Ну, приємливі, все устраює. Просто будем ожидать лучшему, что пройдем и будет все хорошо.